Так, ну що, друзі, добрий ранок. На сьогодні... Де там, де там мій годинник? На годиннику сім двадцять дев'ять. Це третій день і четвертий взагалі. Вчора було подолано десь двадцять п'ять кілометрів. Чесно, я думав, що я з ліжка не встану. Насправді, ні, нормально. Я навіть виспався і навіть ноги не ватні. Що далі? Сьогодні йдемо на Каспровий Верх. Чесно, там людей, напевно, буде дуже багато, тому що то сьогодні державний вихідний. І, ну, людей дуже багато, і там ще є підйомник, тому людей там буде просто море. І, чесно, погода дуже, дуже жарка, сонце палить просто пекельно. <laughs> Руки згорають. От. Правда, вже трохи вирівнюється тон, але все одно ззаду шия ще не дуже, а от в голові тут у волосі дуже сильно пече, трохи спалив на сонці, тому, не знаю, мащуся кремом від сонця, по максимуму закриваюсь, бо можна згоріти просто. Переїхавши у вже знайоме нам Кузніце, ми вирушили до долини Халі Кондратової через поляну Калатувки. Здолавши близько чотирьох кілометрів маршруту, ми дійшли до Халі Кондратової, де зробили зупинку на невелику перерву для відпочинку і трохи помилувалися краєвидами.
Відпочивши, ми вирушили далі і почали підніматися на хребет до Пшевенчі під Копу Кондрацьку. Так, не знаю, чи добре мене буде чути. Ми вже прийшли на Пшевенч під Копом Кондрацьку. Там, власне, сама Копа Кондрацька. А це такий, як, як краще перешийок. Вийде тут просто бомба. Правда, ми піднімались доволі довго. Але воно того вартувало. Види тут просто шикарні. Тому зараз зробимо невелику перерву і хіба будемо йти в ту сторону до... Куди ми будемо йти, не пам'ятаю, десь тут напишу, як гора називається. Власне, будемо йти туди зараз невелика перерва. Ще раз помилуємося краєвидами і будемо йти. А зараз ви можете побачити ті самі пластини, про які я говорив у минулому відео.
Також по дорозі нам зустрілися ось такі хвилі з трави. Виглядало цікаво і доволі незвично. Ближче до кінця підйому нам трапився чоловік, який грав на якомусь духовому інструменті. Своєю мелодією він додавав неймовірного антуражу. До речі, якщо ви знаєте, що це за інструмент, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати.
Як і очікувалося, людей на горі було море. Насправді, як на мене, це доволі гарна та цікава вершина. До неї пролягають помірно важкі маршрути на підйом, а види просто вражають своєю красою. Але проблема в тому, що значна кількість людей не дають тобі повністю насолодитися цим. З однієї сторони, відкриття підйомника на гору – це доволі хороша ідея. Туди зможуть піднятися люди з обмеженими можливостями, а з іншої це збільшує потік непідготовлених туристів і просто людей, які підіймаються задля розваги і порушують правила перебування у горах. Та навіть просте перебування великої кількості людей шкодить екосистемі вершини, не кажучи про роботу там підйомника та ресторанів. Так, там дуже добре зараз видно, де ми вчора були. Звідти ми піднялися звідти від Чорного ставу, пройшли сюди, на карб, далі почали скидати вниз, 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 аж до долини. І далі звідси прийшли до схроніска. Так, ситуація виглядає наступним чином. Ми, як в тих фільмах, вирішили розділитись. У нас просто є одна людина з групи, яка не може дуже швидко йти. Ну, власне, по рівній поверхні або вниз ще більш-менш, а до гори дуже важко йде. Ми насправді через це втратили, ну, не знаю, десь години півтори, напевно, можливо, навіть дві часу. Тому ми вирішили, що половина групи, ну як половина групи, хто хоче, піде на Каспровий верх, решта залишиться. Ну і, власне, ми прийшли зараз на Каспровий. Там, о, там, власне, ця метеостанція. Зараз хтось там пішов фотографуватись, робити якісь свої справи. Ну, я, власне, чекаю всіх. Так що, так що якось так. Дочекавшись решти групи та вкотре надивившись на краєвиди, ми почали спускатися донизу. Зайшовши у зону лісу, ми йшли по стежці, котра згодом вивела нас на лісову дорогу, яка була створена ще під час будівництва підйомника, а саме станції для пересадки.
Крокуючи вздовж річки під назвою Бистра, ми повернулися до Кузніци, де й завершився наш маршрут.